Вітаю! І сьогодні хочу поговорити на таку тему, хто такий диявол або хто такий сатана. Ми часто використовуємо слова, фрази сатана, сатанізм, але не всі розуміють, хто він є такий, тому що ми користуємося стереотипами і шаблонами, які от до нас прийшли ззовні. В основному це релігійні шаблони. Але я хотів би розказати свою версію того, хто такий насправді може бути сатана. Сатана, його ще називають в різних релігіях по-різному, наприклад, Вельзевул, Ібліс, Шайтан, диявол, і ще ми його знаємо як Люцифер. Вважається, що сатана – це скинутий на землю з небес Божий син, який пішов проти Бога, який заявив про те, що він зведе усе людство і зведе людей з дороги до Бога. І таким чином він і третина ангелів, яких він з собою забрав на землю, стали ворогами Божими. Тобто ми чітко розуміємо з релігійної точки зору, з релігійного погляду, що сатана є Божим ворогом, і він є відповідно ворогом кожної людини, яка вважає себе там, чи праведним християнином, чи мусульманином, чи будь-кимось, чи кимось іншим. Ким же насправді є сатана? Якщо почитати саму Біблію, то там говориться про те, що прямо називається сатану Божим сином. Пам'ятаєте історію про праведного Йова, де говоряться такі слова, що зібралися у Бога усі Божі сини, прийшов і сатана. Це тоді, коли потім почалися спокуси Йова. Отже, як бачимо, сатана, він, так би мовити, вхожий був до Бога, і він користувався такими самими правами, як і всі інші Божі сини. В чому специфіка сатани? Специфіка його в тому, що він використовує наші риси, які нам притаманні, використовує наші слабкості для того, аби нібито звести нас з праведного шляху, з шляху, який веде до Бога. Але давайте задумаємося над тим, що якщо вірити тій же Біблії, то Бог осміяний бути не може і все у Божій волі. І тому, відповідно, якщо все у Божій волі, то значить і сатана також, ну, його вчинок був передбачений Богом. І таким чином задуматись можна над тим питанням, чи справді він Божий ворог, чи сатана і його діяльність є частиною Божого плану. Божого плану на рахунок чого, спитаєте ви?
Якщо говорити мовою матриці, хто дивився фільм «Матриця», той зрозуміє. Сатана – це програма. Це програма, яка є, ну, створена самим Творцем для того, аби інспектувати, перевіряти і самоочищати Бога. Як воно працює? Бувають програми, які спрацьовують тоді, коли виникає якась помилка. А сатана – це активна програма. Він не чекає, поки ми зробимо помилку, він сам створює нам перешкоди. Ні, він не йде проти свободи волі, це категорично заборонено, але він бачить нахили слабкості кожної людини і він її випробовує. Він підкидує їй те, що ми звикли називати по-релігійному спокусами. Спокусами для того, щоб увести нас, так би мовити, в гріх, тобто, щоб ми робили певні помилки. І таким чином це активна програма. І програма, як ми можемо бачити, вона працює дуже гарно. Те, що зараз сатана зробив з цим світом, а ніхто, навряд чи хтось сумнівається, що світ знаходиться у віданні сатани, бо навіть у Біблії записано, що сатана є князем цього світу, і коли він хотів запропонувати Христові всі земні царства за те, що той йому поклониться, то можемо зрозуміти, що чужого він не пропонував, він пропонував те, що належало таки йому. Ми дивимося на все дуже прямолінійно і звикли от ділити все на чорне, біле, Боже, сатанинське, правду, неправду. Але насправді світ, як то кажуть, у нас тривимірний, і тому ділити потрібно на три. Не все так просто і не все так плоско. Я вважаю, що сатана, він є сином Божим, і є помилкою думати, що він є Божим ворогом, що він є нашим ворогом, і що він буде знищений у якійсь там битві Армагеддон, і Бог його покарає, і <clears throat> буде по ньому. Оскільки на все Божа воля, то той, кого ми звикли називати як сатана, а інше його ім'я Люцифер. А Люцифер – це той, що несе світло. От, він просто добре, дуже добре робить свою роботу. Він спецпризначенець Бога, який очищає людство для самоочищення Бога. Бо як можна зрозуміти наше існування тут, те, як ми тут живемо, Бог випробовує себе через нас для того, аби Для того, аби вирішити, що було би, якби, потрібно створити цю ситуацію. Потрібно створити людей, потрібно створити їх різними, дати їм свободу волі. І тоді от бачите, як вони чинять і якими будуть наслідки їхніх дій в такому або у такому випадку. Тому все не так просто і не так, як нас вчить релігія, не все добро і зло, а все лише досвід. Тому все, що ми робимо, це досвід наш і досвід Бога. І Сатана, як би не вважалося, що він є батьком брехні, це справді так, він використовує брехню, от, але він працює по-чесному. Він не зловживає свободою волі, тому що цього не можна робити. Завжди пропонується людині вибір, і залежить вже від самої конкретно взятої людини, який вибір вона зробить. Те, що кругом у своїх діях сатана напускає туману, ну, це у нього така робота, це у нього такий вид діяльності і такі у нього методи. Але при цьому правда завжди є. І відповіді, правдиві відповіді на всі питання, вони лежать на поверхні, вони завуальовані, вони як голка в копиці сіна, але хтось може потратити ціле життя для того, аби розрити оту скирду сіна і знайти голку, а хтось просто має магніт. І від нас залежить, як ми будемо от добиратися до тої правди, до тої істини. Порушення доброї волі є неможливим. Як бачимо з отого випробування, яке Сатана, якщо вірити Біблії, зробив Христові, то Христос сам мав зробити вибір, чи буде він йому поклонятися дияволу, чи не буде. І хоча в волі сатани було от змусити його це зробити у фізичному розумінні цього слова. І не потрібно ставитися до сатани з ненавистю. Не потрібно думати, що Бог знищить сатану, тому що навіщо нищити свою дитину, вбивати свою дитину, яка дуже добре виконує те, для чого вона була сотворена. І єдине, що ми повинні розуміти, це те, що ми живемо на цій землі, от, чи ми живемо в віртуальному світі, який ми уявляємо собі, що це земля. Але якщо по-простому, то ми живемо на цій землі, і у нас є шлях. І шлях цей повинен бути туди, до Творця. Тому що шлях людини – це не просто народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Це програма мінімум. Ми повинні стремитися до чогось більшого.
І Сатана, от, він створює нам перешкоди для того, аби перевіряти нашу віру і спонукати нас. Бо якби не було тих випробувань, які він створює, то що би ми робили? От, ми би просто насолоджувалися життям, нудьгували, їли шашлики і думали про iPhone новішого покоління. Тому Сатана насправді це божественна програма, чи це Божий син, залежно від вашої точки зору на ці речі. І знищений він не буде, тому що його покликання якраз і є в тому, от, аби перевіряти нашу віру і спонукати нас до духовного прогресу. На сьогодні наразі все.